Шановні земляки, століттями український народ йшов до своєї державності. Роки єднання, роки осмислення своєї долі і своєї історії. Війна забирає кращих, серед яких і наші земляки, які навічно стоять в одному ряду з поколінням українських борців за волю і державну самостійність усіх часів. Слава кожному і кожній, хто захищав Україну в бою. Шановні присутні, відповідно до указу Президента України від двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто сімдесят шість за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно та відповідно до наказу командира військової частини від тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер шістдесят вісім нагороджено орденом Хрест Героя посмертно лейтенанта Кохтенка Володимира Валерійовича, який загинув двадцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі східної околиці населеного пункту Терни в результаті ворожого артилерійського обстрілу, отримавши поранення несумісні з життям. Відповідно до указу Президента України від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста вісімдесят два за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно капітана Пєлєвіна Данила Артемовича, який загинув першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, виконуючи бойове завдання на вогневих позиціях в районі населеного пункту Роботине, отримав важкі поранення, несумісні з життям. Шановні присутні, вшануємо світлу пам'ять загиблих захисників України скорботною хвилиною мовчання.
Державні нагороди вручають перший заступник міського голови Олександр Житков, голова Лозівської районної ради Вадим Гоч, заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Віталій Сущенко, заступник начальника Східного Харківського територіального управління Національної гвардії України полковник Станіслав Бесараб. Орден за мужність третього ступеню та орден Хрест Героя посмертно загиблого героя Володимира Кохтенка вручається батьку Валерію Тихоновичу. Орден за мужність третього ступеню посмертно загиблого героя Данила Пілєвіна вручається матері Світлані Андріївні. Шановні родини, прийміть найщиріші співчуття від усієї Лозівської громади. Імена загиблих захисників Батьківщини навічно увійдуть в історію Лозівщини та України. За їхню жертовність, заради миру, заради нашої країни. Вони житимуть у нашій пам'яті завжди, як мужні оборонці рідної землі. Найскорішої нам перемоги! Слава Україні!
Героям слава!